Приїхав на поле, на якому я був від сили рази три. Воно так само по Риму йде. Кожен раз тут якісь були знахідки. Чи динарії, чи фібули, оплавочки срібла. Воно попайоване, всі паї вироблені. І на щастя, поки не засіяний, тільки один пай під озимою. Тільки заходиш на поле, відразу кераміка потрібна. Ну, сподіваюсь, будуть сьогодні гарні знахідки. Я тут давно не був. Роки зо три, мабуть. Перша знахідка візуальна. Уламок від кам'яного знаряддя праці. Цілком може бути, що від сокири. Техніка сільськогосподарська нічого не шкодує і не береже. Щойно попався сигнал, било дуже низько, не знаю, таке як олов'яниста бронза з залишками посріблення чи що. Проглядається хрест посередині. Чорт я знає, що це. Це поки єдиний путній сигнал за півгодинки. Походжено тут трохи бачу вже. І вибито ще раніше. Ще один сигнал, дуже схоже на залишки мощовика бронзового половинки. Щось воно сьогодні взагалі глухо по сигналам. Нарешті вискочило хоч щось путнє. Фібула. Спинка фібули ціла. Ще й здорова така. Вони рідко зараз здоровим попадаються. Гарна знахідка. І ще одна спинка фібули лежить і чекає, коли я її знайду. Знову досить велика, злегка погнута. Гарна знахідка. Попався в уламок лімеса. А може й бронзи. Та навряд чи для бронзи за низький сигнал був. Мабуть, лімес. Навіть нема чим похвалитися. Ну, перше, перша монета тут за дві з половиною години. Майже три.
Не сказати, щоб сигналів не було, але все якийсь дріб'язок попадався. А це зараз був сигнал В Д І в районі п'ятдесяти, і я бачу кругляшок. Тільки бачу, що він був з дирочкою. Ну, або бронза, або срібло. Вискочила спинка здоровецької фібули. Я вже не пам'ятаю, коли такі здорові в руках тримав. Шкода, що трохи загнута, але ціла. Це не може не радувати. Попалося прясло. Наскільки може судити, ціленьке. Так і є. Гарна знахідка. По сигналах глухо. Попалося кілька неповних спинок фібул. Їх не, не, не знімав. Попалася зараз маленька така, майже ціла. Все одно сигналів практично немає, то хоч щось покажу. Сьогодні мені щось взагалі не везе. Попався знову шматок лімеса. Здається, пів Антоніна Пія. Коп закінчився, я ходив в загальному вісім годин. Здається, результат непоганий, повна жменя, але при тому навіть немає що показати. Сміття мало, дуже мало. Багато дуже поламаних предметів попалося сьогодні. Уламок кам'яної сокири, проушина, три точильних камінця, ціле прясло, шматок прясла, а потім попався, цілком може бути, що кремнієвий скребок. Чому так думаю? Бо краї зазубрені. Видно, що робилися сколи, щоб зробити гостріший край, ріжучу кромку. Така купка пластинок. Тут оплавочки. Попалася така бляшечка, може збруйна бути, бронзова. Свинцеве кільце з дирочкою. Це може бути мощовик. Це якась штука непонятна з залишками посріблення.
Три монети, дві третини лімеса, половина лімеса і, мабуть, що бронза. Дома помию, але дев'яносто відсотків що бронза. Ланцюжок попався такий гарненький. Цікава штучка. Це я не знаю. По вазі алюміній, але виглядає як голка срібна з фібули. Треба буде дома перевірити. Ну і фібулки, власне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Із них цілих один, два, три, чотири. Решта все поламане. І два шматочка. На сьогодні все. Ще прийду завтра. Навіть якщо не доходжу повністю до кінця поля, більше тут їхати не буду. Принаймні цього сезону. Почався другий день на полі, ходжу вже приблизно півгодини. Було два маленьких уламочка бронзових. А тепер вискочило ремінне закінчення. Також з бронзи, але красиве. По знахідках не густо, лізе якийсь тільки дріб'язок. А зараз попалася фібула з голочкою. Злегка погнута і поламана, але все одно є знахідка. Вискочив уламочок срібла. Я так вважаю, принаймні. Все одно вдома перевіриться і вдома капнеться. Але по вазі і по вигляду виглядає як срібло. Вискочила маленька спинка фібули. Злегка, злегка погнута, але ціленька. Вже було подумав, що це лімес, але скоріше за все радянська монета. Щитовичок, рамочник, десяточка. Рік не бачу. В кількох метрах від десяти копійок попалася голочка. Злегка погнута, але ціла. Знову попалася фібула. Цього разу не погнута, але тримач голки злегка поламаний. Але ціленька. З голочкою, з пружинкою. Попався цілий мощовичок, наскільки можу судити. Бронзовий, але гарненький.
Нечаста знахідка, ще й в такому стані. Попався уламок кульчика срібного. Проби немає, але я більше ніж певний, що вона буде вісімдесят четверта. Шкода, що такий кусочок тільки, а не цілий. Нарешті за два дні перший нормальний срібний динарій. А, затертий. Не видно, хто зараз спробує помити. Наскільки можу судити, це Антонін Пій. Дещо підзатертий, але це все одно краще нічого. Сьогоднішній результат за вісім годин копу. По кількості менше, ніж вчора, але по якості буде покраще. Невеличка купка сміття. Половина точильного каменя попалася. Шматок прясла. Потім така купка оплавків шматочків бронзових, голка з фібули бронзова, спинки одна ціла, один, два, три, чотири поламані, дві фібули, одна в кращому стані, друга в гіршому стані, але може вдасться вирівняти і вона не зламається. Може. Цілий мощовичок, вони рідко попадаються мені цілими чомусь. Бронзовий, але гарненький. Потім голочка. Що це булавка, я не знаю точно. Поясне закінчення бронзове. десять копійок, сорок восьмий рік, радянський. Шматочок лімеса. Потім динарій срібний Антонін Пій. Шматочка два срібла. Один з сережки царської жіночої, а другий старенький. Але все одно цей от шматочок треба буде перевірити йодом. А це біліє, але по вазі як алюміній, але все одно йодом капну. Може повезе. Після динарія в мене знахідок взагалі вже не було. Коли знайшов римську монету, вже думав, що може ще раз поїду на третій день, але ні. Хватить. Дякую полю і на цьому, що хоч щось дало.
Yeah.